Почалась експрес-мобілізація. ЗСУ зупинили рейсовий автобус та відвезли пасажирів у ТЦК. Потім швидко провели ВЛК і одразу мобілізували людей. Про таку обставину учора мені повідомили двоє українців по телефону та запитали, що їм тепер робити. Давайте розберемо цю ситуацію з точки зору закону, а перед початком підписуйтесь та поширюйте. Більше цікавого в інших відео. То як діяти людини або групі людей, які потрапили в таку ситуацію? Питання складне. Затримувати та доставляти людей в Україні можливо лише в законний спосіб. У всіх інших випадках це являється злочином, особливо вчинене службовою особою при виконанні обов'язків. Тому, перш за все, потрібно повідомити поліцію по 102, ДБР та військову прокуратуру. Потім фіксувати усі порушення на відео та залучати якомога більше свідків. Те, що людей силою доставили у ТЦК і провели формальне обстеження ВЛК без будь-яких реальних обстежень здоров'я людини. Це також є порушення. А зразу після того вручили повістку на відправку. Ще й посадили у автобуси та повезли у невідомому напрямку. Як вам це? Хто їм віддає такі накази? І яка після цього буде мотивація? У цій ситуації погано те, що скористатися телефонами та подзвонити мені як адвокату дали можливість тільки після того, як їм провели всі дії і людей вже везли в невідомому напрямку, після чого зв'язок взагалі обірвався. До теперішнього часу взагалі зв'язку немає. Сподіваюсь, що люди живі та здорові. Ось така у нас тепер експрес-мобілізація. Що далі? Стає зрозуміло, що у погоні за планами по мобілізації чиновники на місцях свідомо порушують конституційні права людей. У разі потреби звертайтесь, контакти в шапці профілю.